Президент Сполучених Штатів заявив, що його країна надішле Україні додаткову військову допомогу під час зустрічі із прем'єр-міністром Ізраїлю Бініміном Нетаньяху у Білому домі, Дональд Трамп заявив журналістам, що розчарований позицією Путіна щодо війни в Україні і його небажанням припинити військові дії. Він оголосив, що надішле підтримку Києву. Ми не більше зброї. Ми повинні вони мають мати змогу захистити себе вони зазнають дуже сильних атак нам доведеться надсилати більше зброї головним чином оборонної невдовзі вони опиняться піти ще більшим вогнем занадто багато людей гине у цьому хаосі. Міністерство оборони сполучених штатів надасть Україні додаткову оборонну зброю для самозахисту, поки ми працюємо над досягненням міцного миру. Так заявив речник Пентагону Шон Парнел. Речниця Білого Дому Каролін Левіт запевнила, що постачання зброї до Києва було призупинено у рамках стандартної процедури. А окрім України, підтримку не отримують також інші країни. Більшість груп у європейському парламенті підтримали президента комісії фон дер Ляйн та оголосили, що відхилять вотум недовіри. Законопроект підписали переважно депутати Європарламенту від ультраправих, зокрема депутати від фракції Право і Справедливість. Манфред Вебер, голова правоцентристської фракції, до якої також входить президент комісії, звинуватив заявників у діях на шкоду Союзу. Путін ви Путіну сподобається те, що тут роблять його друзі. Путін випробовує нас щодня. Його амбіції виходять далеко за межі України. Він ненавидить наш європейський спосіб життя. Я знаю, що німецька альтернатива для Німеччини та румунська аур маріонетка Путіна. Але чому піс зараз приєднується до цього проросійського альянсу? Соціалісти та ліберали а також зелені оголосили про відхилення законопроекту, хоча й критикували комісію. Головним аргументом депутатів європарламенту, які підписали вотом недовіри, є відсутність прозорості у закупівлі вакцин проти ковід. Однак йдеться також і про створення кредитного фонду для озброєння Європи у розмірі 150 мільярдів євро. Голосування щодо вотому недовіри має відбутися у четвер. У польських ріках знову морриби служби опольського та селеського воєводства вживають заходів на річці клодниця, аби мінімізувати наслідки цвітіння золотистих водоростей. Останніми днями із вод Гливицького каналу було виловлено кілька кілограмів мертвої риби. В околицях озера Дєржном, де водорості мають своє звичне середовище існування, застосовують окислювач, аби обмежити проходження великих концентрацій водоростей. Розповів заступник опольського воєводин Пьет Поспіх. Та деція заста через... рішення ухвалили відповідальні служби, а впроваджують заходи хімічні війська. Це триватиме до кінця липня, і через це видано розпорядження воїводи щодо заборони купатися та використовувати воду, річки, клодниця. Гливицький канал на протяжності четвертої секції. Ми зараз оксигенуємо. Це має посприяти зменшенню шкоди. Проштовяшани то швидко ма запобіг далі і до не дозволяється заходити в річку, пити з неї воду, купатися, ловити та їсти рибу із річки, використовувати воду для сільськогосподарських цілей, а також давати домашнім тваринам. Прем'єр-міністр Ізраїлю висунув кандидатуру Дональда Трампа на Нобелівську премію миру у Білому домі. Бенямін вручив президенту США лист, який він надіслав до комітету із присудженням премії я хочу висловити вдячність і захоплення не лише всіх ізраїльтян, а й єврейського народу та багатьох людей в усьому світі за ваше лідерство у вільному світі, за дії у справедливій справі прагнення до миру та безпеки, які ви зараз очолюєте у багатьох країнах, особливо на близькому сході. Коментатори ізраїльського видання Харец акцентують, що номінація Трампа від Натаньяхо має подвійний характер. Вона є одночасно жестом підтримки і політичним інструментом для впливу на американську адміністрацію. Деякі члени опозиції вважають, що це створює міф про мир, тоді як реальні кроки у напрямку стійкого миру залишаються обмеженими. Європейський союз готує найжорстокіші пакети санкцій проти Росії, починаючи з 22-го року, аби серйозно виснажити ресурси країни агресорам та обмежити фінансування Кремлем війни. Нові заходи мають вдарити по нафтогазовому сектору та фінансовій системі Росії. Про це у коментарі французькому телеканалу ТФ1 заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барон ми хочемо, щоб Путін нарешті погодився на припинення вогню. З того часу, як президент Трамп запропонував 30-денне припинення вогню, удари Росії по Україні збільшилися у 5 разів. Це не може тривати, це повинно припинитися. Сам плюдюре соладосесі. Дипломат зазначив, що у центрі нового пакета не лише енергетичний сектор, зокрема, доходи від експорту нафти, а й фінансові гравці в самій Росії та за її межами. Йдеться про юридичних і фізичних осіб, які допомагають Кремлю обходити запроваджені санкції. Євросоюз нагадаємо, не зміг минулого тижня затвердити 18-й пакет санкцій, оскільки Угорщина та Словаччина його заблокували. Не виключено, що така ж доля спіткає, і це починання. Поляки не відрізняють благодійності від утилізації. Польський червоний хрест у Любліні вилучає контейнери для вживаного одягу. Як повідомили в організації, мешканці регіону використовували контейнери не для підсилення одягом нужденних, а для того, аби позбутися текстильних відходів, які їм стали непотрібні. Мешканці Любліна обурення організації не розуміють та тлумачать свої дії тим, що їм так зручно. Їхати там на тенпшок. Воні звозити відходи до пункту роздільного збору побутових відходів незручно. Треба мати купу документів, витрачати час. Це дуже незручно, особливо самотнім людям, у яких немає машини. Люді, хто жнімаю аута згідно із правилами, які діють із початку цього року, текстиль, такий як одяг, взуття чи за навіски, слід здавати до пункту роздільного збору побутових відходів, каже представниця міської адміністрації Любліна Катажина Мадонь Кремеш. Ми мусимо двасять о ото, щоб наш обов'язок перевірити звідки походять ці відходи. Ці пункти улюблені конкретно для відходів мешканців. Любліна. є випадки, коли підприємства, які займаються одягом, намагаються також позбутись таким чином одягу, якого зараз дуже багато. Заскляпов уживане одіжик тродішевіме жиєсбарза дуже. Місто Люблін планує запустити пілотний мобільний збір відходів іще цього місяця. комісії закинула Китаю підтримку Росії у війні проти України. Урсула Ляйн говорила про це у Страсбурзі під час дебатів у європейському парламенті щодо відносин між ЄС та Китаєм. Голова комісії заявила, що поведінка Китаєм посилює нестабільність та невизначеність у Європі. Китай де факто підтримує воєнну економіку Росії, і ми із цим погодитися не можемо. Я завжди говорила про те, що Китай, те як він спів. Працює з путіним та підтримує його війну. Це буде вирішальним фактором у майбутніх відносинах ЄС і Китаєм. Якщо Пекін стверджує, що захищає міжнародний порядок заснований на правилах, то він повинен однозначно засудити кричуще порушення Росією суверенітету України та діяти відповідно. Під небесно звинувачують у постачанні Росії продукції подвійного призначення для цивільних та військових цілей. Представники України також стверджують, що Китай озброює Росію. Це ймовірно буде однією із тем саміту ЄС-Китай менш ніж за два тижні. Жоден із основоположних документів Європейського союзу не передбачає права окремої країни блокувати фактичне відкриття переговорів про вступ України до ЄС. Про це заявила віце-прем'єр України Ольга Стефанішина. Посадовиця зазначила, що після початку головування Данії у раді ЄС українська сторона уже синхронізувала із Копенгагеном подальші плани. За її словами, відкриття переговорів не потребує одностайного рішення 27 країн. Ми точно зараз розуміємо, що що Для того аби відкрити переговори, не потрібна одностайність, наголосила віце віцепрем'єрка під час обговорення порядку денного шестимісячного головання Данії у Раді Європи голова Антоніо Кошта укотре повторив, що Європа і надалі твердо стоятиме поруч з Україною, надаючи їй достровкову підтримку та чіткий шлях до членства в Європейському союзі, оскільки розширенням це не бюрократичний процес, це стратегічна інвестиція у мир, стабільність та наше спільне майбутнє майбутнє зазначив кошта. Президент Литви Гітанас Науседа у відповідь на тимчасове відновлення Польщею прикордонного контролю оголосив, що його країна готова запропонувати Латвії допомогу у боротьбі з нелегальною міграцією. Він вказав на латвійський кордон як наразі основне джерело нелегальної міграції з Білорусі. Міністр національної оборони Польщі Владислав косіняк Камиш пояснив у Сеймі, що міграційний шлях змістився на північ, і багато нелегальних мігрантів потрапляють до Польщі саме через країни. На границі польсько-німецький провами відновили контроль на кордонах, зокрема на польсько-німецькому кордоні. До цього залучені прикордонники, поліція, дорожня інспекція, військова жандармерія, тероборона. Також п'ять тисяч солдатів можуть бути задіяні при потребі. Пінчу тисячу жовні ж є з визначених до те операцій, можливих до ужиття. Іноземці перетинають латвійсько-білоруський кордон, а потім рухаються через Литву та Польщу у напрямку Німеччини. Дані Литовської прикордонної служби свідчать про те, що у першому півріччі цього року було затримано більше 350 нелегальних іммігрантів, які перетнули власний кордон з Білорусі до Латвії. Безпека та економічна конкурентноспроможність це пріоритети головування Данії у Раді Європейського союзу. Їх представила у європейському парламенті прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен. Ми повинні взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Скорочення витрат на оборону протягом останніх 30 років. Це була величезна помилка. Ми не можемо цього повторити. Ми не можемо недооцінювати загроз зі сходу. Російське озброєння свідчить, що в наступні Два чи п'ять років вони можуть стати реальною військовою загрозою для Європи та НАТО. премєр міністр Данії також наголосила на необхідності продовжувати підтримувати Україну всіма можливими способами та стільки скільки буде потрібно. На ліквідацію незаконних сміттєзвалищ у Польщі від виділять додаткові кошти. Як повідомила міністр клімату Пауліна Кенінг-Кльоска, загалом органи місцевого самоврядування, які подали заявку на підтримку у процесі ліквідації незаконних сміттєзвалищ, можуть розраховувати на 300 мільйонів злотих. Посадовиця пояснила, що до раніше запланованих на цю мету коштів додадуть іще 100 мільйонів злотих ми з заклали у держбюджеті 200 мільйонів злотих на підтримку того процесу, але зробили крок далі. Додаємо ще трохи ресурсів, і таким чином зможемо посприяти всьому тому списком, який першопочатково створили у міністерстві. То приготована через міністерство клімату і щодо Загалом 23 муніципалітети Польщі отримають фінансування. Міністр запевнила, що токсичні відходи будуть утилізовані у спеціально призначених сміттєспалювальних заводах. У Польщі досі існує близько трьохсот незаконних сміттєзвалищ токсичних відходів. За розрахунками уряду їх мають літиквідувати протягом трьох років.